Купи сміття, що лежали вночі, вранці вивозять машинами. Так прибирають квартал Пушкіна, де хасиди святкують Новий рік. Комунальник Олександр працює із опівночі.
Сміття багато, ви самі це бачите на власні очі. Я особисто виходжу в другій ночі. Ви можете тут знайти все, що завгодно.
Сьогодні хасиди продовжують бенкетувати, молитися і танцювати. Паломник Мойша приїхав із Нью-Джерсі. Говорить, Рош га-Шана в розпалі, в Умані йому подобається і він лишиться до кінця тижня.
Because we're crowning God.
Бо так ми коронуємо Бога.
God is the king of the world. And we're crowning him.
Бог – король світу.
And what better place to crown him by our rabbi, great rabbi.
Ми його коронуємо. А найкраще місце для цього – це могила Рабі.
Хасид Шломо має повертатися до Нью-Йорка завтра.
Oh, when am I going home?
Я, мабуть, повертатимусь додому завтра ввечері.
I think like tomorrow night or something. Well, I don't know. I'm saying you got to be happy in life, you know?
Я щасливий бути тут.
No matter where you are, you have to be
Загалом ти повинен бути щасливим у житті. Неважливо, хто ти є.
happy and whole.
Ти повинен відчувати, що в тебе всередині.
You know, you have to be able to look inside and see, who am I?
Хто ти і що ти хочеш від життя.
Авіакомпанії організували додаткові рейси для паломників, каже хасид Барух Фіхман. Більшість вильотів із 9 вересня.
Ось це 9-го. Одеса, Київ, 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 Жуляни.
Сьогодні останній день святкування Рош га-Шана. До кінця тижня на кварталі працюватимуть комунальники, розповіла міська голова Умані Ірина Плетньова.
Прибирання проводиться щодня, прибирання проводиться зараз вночі. Ви бачите, яка кількість людей, і пустити зараз туди велику вагову машину – це просто нереально.
Місцеві про приїзд паломників відгукуються так.
Цікаво, цікаво. Це додатковий заробіток для людей, які тут живуть.
Вони так замусорюють місто, що після них прибрати не можна.
Ну, ви вчора я дивилася по телебаченню, що там показують. Цей мужик каже, відвезу мусор, хоч їде тачкою, відвезу мусор, каже, від свого будинку.
Наступного року хасиди святкуватимуть Рош га-Шана із 25 до 27 вересня. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.